Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія F15 на цоколь H11 з температурою світла 6000 Кельвін. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Всередині ось так у нас все запаковано. Тут знаходиться інструкція з гарантійним талоном, монтажний комплект і дві потужні світлодіодні лампи. Лампи повністю металеві. На кожній лампі використовується по 12 світлодіодів. Потужність ламп загальна 140 Вт, як заявляє виробник. Також на кожній лампі використовується по дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді радіатора. Ось там він схований. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартного роз'єму. На дроті підключення є ось такий от металевий драйвер. Інша лампа абсолютно ідентична. Одну з ламп зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так яскраво відсвічує лампа. Потужність, нагадаю, кожної лампи по 70 Вт. Колірна температура заявлена 6000 Кельвін. Білий світловий потік маємо. Після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно коригувати фари, виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв.